Пижмо звичайне Tanacetum vulgare. Пижмо звичайне Tanacetum vulgare – вид рослин роду пижмо родини айстрові. Одна з найдавніших цілющих рослин, яка й донині внесена до реєстру лікарських в багатьох країнах світу. Зарості пижма, суцвіття якого схожі на квітки горобини, в народі часто називають дикою горобиною. Ще відомо такі народні назви, як приворотень та глістник, яка вказує на лікувальні властивості пижма. Багаторічна отруйна рослина висотою від 50 до 100 см з характерним камфорним запахом. Кореневище довге, дерев'янисте, повзуче, витке. Стебла численні, прямі, борозенчасті, гіллясті у верхній частині, злегка опушені або голі. Листки завдовжки 7-20 см, чергові, довгасто-яйцеподібні, двічі перисто-роздільні на ланцетні або широколінійні пилчасті частки, з 5-12 парами довгасто-ланцетних, загострених, пільчатих листочків, рідше майже цілокраї. Зверху темно-зелені, знизу залозисті, з точками, нижні листки черешкові, інші сидячі, жорсткі. Квітки дрібні, двостатеві, правильні, яскраво-жовті, зрослопелюсткові, з простою віночкоподібною оцвітиною. Трубчасті, зібрані в плоскі кошики, що утворюють на верхівці густі щиткоподібні суцвіття. Обгортка багаторядна, напівкуляста, черепичаста, листочки обгортки сіро-зелені, голі, з вузьким плівчастим краєм. Квітколоже голе. Всі квітки з трубчасто-лійкоподібним віночком, завдовжки 1,5-2,5 мм, віночок у крайових маточкових квіток з 4, а у серединних двостатевих з 5 зубцями. Тичинок 5, маточка 1, стовпчик 1 з дволопатевою приймочкою, зав'язь нижня. Цвіте у червні-вересні. Запилюється звичайними комарами. Плід гола округла сім'янка з 5 реберцями без чубка. Плід довгаста п'ятигранна сім'янка з короткою дрібно зазубреною окраїною. Плоди дозрівають в серпні-вересні. Пижмо росте в мішаних і листяних лісах на галявинах, серед чагарників, поблизу доріг, на просіках, луках.
Поширене майже по всій Україні, серед чагарників, на сухих луках. Його можна зустріти також у степах, по краях лісових узлісь, на берегах річок, нерідко поселяється в садах. Пижмо невибаглива до умов росту рослина, любить жирний, багатий органічний ґрунт і достаток вологи. До світла вибаглива, погано витримує затінення. Розмножується насінням та кореневищами, у природних умовах розмножується самосівом. Рослини першого року утворюють лише розетку прикореневих листків. В багаторічних рослин вегетація починається на початку вегетаційного сезону. Цвіте тривалий час із літа і до осені. Під час цвітіння в суцвіттях пижма містяться алкалоїди, полісахариди, білки, глікозиди, органічні кислоти, дубильні і гіркі речовини, вітаміни, такі як аскорбінова кислота, рутин, каротин. Квітки пижма також мають у своєму складі леткі алкалоїди – галову, кавову, танацетову й хлорогенову кислоту. У квітках і листках міститься ефірна олія, кількість якої залежить від часу збору і місця зростання. Найбільший вміст ефірної олії від 1,5 до 2% спостерігається в період цвітіння. Ефірна олія з квіток і листя – це рідина жовтого або зеленувато-жовтого кольору. Рослина токсична через наявність отруйного туйону, тому не слід допускати передозування. Пижмо має здатність накопичувати марганець у вегетативній масі, навіть якщо його вміст у ґрунтовому розчині мізерний. Такі рослини-концентратори марганцю називають манганофілами. Збирають кошики пижма у фазі цвітіння з кінця червня по вересень, без квітконіжок, обриваючи їх руками або зрізуючи ножами, секаторами чи серпами. Їх розкладають тонким шаром і сушать у тіні під наметами або на горищах з достатньою вентиляцією. Можна сушити в сушарках при температурі 20-25 градусів, але не вищій, ніж 40. Якщо температура вища, випаровуються ефірні олії. У процесі сушіння сировину не можна рухати, важливо стежити за тим, щоб не пересушувати сировину, оскільки квіти легко обсипаються.
Суху сировину фасують в паперові пакети, картонні коробки або у мішки вагою по 20 кг. Зберігають лікарську сировину у сухих, добре провітрюваних приміщеннях. Термін зберігання не повинен перевищувати 1 рік. Після цього зменшується кількість ефірної олії на 25% і більше. Промислова заготівля можлива у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій і Херсонській областях. Запаси сировини значні. Пижмо – це лікарська, ефіроолійна, отруйна харчова, медоносна та інсектицидна рослина. Препарати на основі пижма знайшли застосування в сучасній медицині. Вони включені в фармакопею Бельгії, Фінляндії, а також Португалії як антигельмінтний засіб. У науковій медицині використовують кошики пижма. Препарати з них застосовують для збудження апетиту, поліпшення травлення, при хворобах печінки і кишечника, при бронхіальній астмі, ревматизмі, як глистогінний засіб при аскаридозі і гостриках, і засіб, що підвищує кислотність шлункового соку при запорах. У народній медицині квітки пижма набули ширшого застосування. Внутрішньо застосовують також як глистогінний, шлунковий, жовчогінний, потогінний, протигарячковий засіб при жовтусі, епілепсії, головних болях, проносах, водянці, недокрів'ї, порушенні серцевої діяльності, подагрі, ревматизмі, хворобах ніг, нервових хворобах, під час болісних і нерегулярних менструацій. Хороші результати були отримані при лікуванні холангіту та гепатохолециститу. Препаратам із пижма притаманні також і діуретичні властивості, тому їх нерідко можна зустріти в якості компонента в рецептурі сечогінних засобів, що застосовуються при лікуванні запалення сечового міхура і нирок. Суцвіття пижма – найбільш ефективний засіб для лікування поліпозу сечового міхура. Пижмо нерідко виявляється ефективним при алергічних висипаннях, а також при інших висипних захворюваннях, коли важко встановити точний діагноз. Пижмо відноситься до природних противоядів, часто застосовують при отруєнні нітритами. Ефірне масло пижма має протизапальні властивості, сприяє купіруванню спазмів і болів внутрішніх органів, підсилює регенеративну здатність тканин, в тому числі і епітелію слизової оболонки шлунково-кишкового тракту.
Квітки пижма виявляють протилямбліозну, протигнильну, жовчогінну, в'яжучу та спазмолітичну дію, підвищують кислотність шлункового соку, покращують апетит і перетравлення їжі. Препарати на основі пижма посилюють секрецію жовчі, тонізують м'язи органів травлення, збільшують амплітуду серцевих скорочень, уповільнюють ритм серця, підвищують артеріальний тиск. Експериментальним шляхом було встановлено, що пижмо звичайне ефективне як жарознижувальний, кровоспинний, потогінний та протилихоманковий засіб. Відоме застосування пижма при нервових розладах, епілепсії, туберкульозі. Фітонцидну і глистогінну дію зумовлює ефірна олія пижма, яка в той же час досить токсична для людей і тварин. Тому користуватися препаратами з пижма потрібно буде дуже обережно і тільки під наглядом лікаря. Зовнішньо квітки пижма використовують для лікування пухлин, гнійних ран, виразок, корости, синців, ревматизму, вивихів, спазмів м'язів кінцівок. При запаленні суглобів з квіток пижма роблять ванни і примочки та прикладають на уражену область. Ванни з настою використовують для лікування подагри, ревматизму та при судомах ніг. Примочки і обмивання настоєм допомагають при застарілих ранах і виразках. Рослина виявляє бактерицидні, дезінфікуючі та протигнильні властивості. Концентрований настій квіток використовують для локального впливу на злоякісні новоутворення. При захворюваннях шкіри, укусах бджіл використовують мазі різної концентрації. Використання пижма в косметології базується на його бактерицидних, протизапальних та антипаразитарних властивостях. Тому квітки пижма застосовують для боротьби з прищами і вугровими висипами. Вони також ефективні при зайвій жирності шкіри, розширених порах і схильності до утворення фурункулів та наривів. Настій пижма позбавляє від лупи, оскільки вбиває збудника грибок, зменшує жирність волосся, надає йому силу, блиск і запобігає випадінню. У Франції, Англії, Угорщині, США, Казахстані пижмо культивують як ефіроолійну рослину.
Листки пижма звичайного використовуються в харчовій і хіміко-фармацевтичній промисловості для ароматизації різних продуктів, у лікеро-горілчаному виробництві для ароматизації лікерів. Листки в свіжому вигляді застосовують у кондитерській промисловості як замінник ванілі для ароматизації тіста для випічки. Іноді ним замінюють імбир, корицю, мускатний горіх. Їх вживають у їжу для ароматизації салатів, пудингів, кексів, м'ясних, рибних страв та консерв. Порошок з квіток пижма використовують як репелент для присипки свіжого м'яса, щоб запобігти відкладання яєць мух та інших комах. Народи півночі обкладали пижмом м'ясні туші для запобігання їх від розкладання. Інсектицидні властивості листків пижма відомі здавна. Стародавні єгиптяни, перси, греки використовували пижмо для бальзамування трупів. Пижмо звичайне використовується як інсектицидний засіб проти бліх та мух. Препарати з пижма згубно діють на багато видів комах і кліщів. Використовуються для знищення паразитів людини і тварин, шкідників сільського і лісового господарства, а також продовольчих запасів. За інсектицидною дією воно не поступається перед піретрумом. Пижмо має здатність відганяти мух, комарів, тому його доцільно висівати біля дач, будинків, тваринницьких ферм та сараїв. Квітковий порошок або висушену рослину поміщають у полотняні мішечки і розміщують у приміщенні для відлякування комах. У бджільництві використовують квіти і надземну частину рослини для зупинення нападів на бджолосім'ї, що зумовлено саме присутністю у рослині алкалоїдів та інших речовин з різким запахом. Також відомо, що пижмо є посереднім пилконосом. Пижмо як медонос є допоміжною рослиною. Щодо медопродуктивності даних немає. Пижмо звичайне кормова рослина для овець, плямистих оленів, маралів, ховрахів, бабаків. Поїдання пижма тваринами викликає отруєння, особливо у корів і ягнят, а також надає молоку неприємного запаху і гіркого присмаку. У великій кількості для худоби рослина отруйна. Відзначалися випадки отруєння домашніх тварин, які поїдали пижмо при одноманітності корму. Невелика домішка його до сіна має дієтичну дію, але надає молоку гіркий присмак. З коренів рослини можна отримувати зелену фарбу. Пижмо виявляє активність щодо вірусу тютюнової мозаїки. Вірус тютюнової мозаїки дуже стійкий і може зберігатись кілька років у сигаретах, виготовлених із хворого листя. Цей вірус може поширюватись вітром або тваринами і проникає у рослину через ушкоджені ділянки.
У клітинах, інфікованих вірусом тютюнової мозаїки, вірусні частинки накопичуються у великій кількості і можуть утворювати скупчення, помітні навіть під оптичним мікроскопом. Також у цих клітинах деградують хлоропласти, а утворення нових пригнічується.